Алло? Привіт. Я ненадовго. Так, знаю, що зв'язок поганий. Хотіла впевнитись, що все у тебе добре, і просто запитати, як у тебе справи. Так, читала зранку телеграм. Знаєш, так горжусь тобою. Доньці, що любиш, передам. Тебе чекаєм разом після бою. Вона багато задає питань і все питає, коли тебе обійме. Я відповідаю чітко і без вагань, вже дуже скоро, як тільки Україну звільнять. Я бережу усі твої листи. І той листочок, що прислав із фронту. Дивлюсь в вікно, як кажеш мені ти. Бачу, місяць став над горизонтом. Вже йдеш? Давай про себе знати. Ми з доцею чекаємо тебе. Алло? Зв'язок. Ну як не сумувати? Пишаюсь, обіймаю. І я тебе.